Музей заповіту Тараса Шевченка. Його було відкрито вісімнадцятого квітня дві тисячі восьмого року в колишньому будинку щирого друга поета, переяславського лікаря Козачковського. Саме в цьому будинку в ніч на двадцять п'яте грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року Тарасом Шевченком був написаний безсмертний заповіт. Експозиція музею в хронологічній послідовності розкриває історію нашого краю козацького періоду через призму її розуміння Шевченком. Розповідає про перебування поета на Переяславщині. Три літературно-художні зали ілюструють навчання Тараса в Петербурзькій академії мистецтв, ранню творчість поета, а також знайомство Шевченка з багатьма переяславцями та особисто з господарем будинку. Переяславську осінь Кобзаря – період справжнього творчого злету митця.